Вітаю всіх шановних глядачів каналу Апостров ТВІ. Я Наталія Гріцова, кандидатка медичних наук, доцентка кафедри фізіатрії пульмонології Національного університету охорони здоров'я імені Платона Викича Шупика, лікар-фізіатр практик з 28 річним стажем роботи. Сьогодні ми будемо говорити про деякі аспекти туберкульозу у дітей. Діти це категорія населення, яка недосконалу імунну систему має, тому в нас в Україні досі захворюють на туберкульоз десь приблизно від 600 до 800 діточок на рік. І це насправді цифра не така дуже і велика, але є проблема з виявленням туберкульозу через останні роки в соціальних потрясінь, які ми маємо. Який вік наймолодшої, найстаршої людини, які захворіли на туберкульоз в Україні? Найбільша кількість захворілих в нас в Україні на туберкульоз людей, на жаль, у віковій категорії від 25 до 45 років, яка вважається молодою погортою населення. Якщо говорити про дітей, то найбільша кількість захворілих дітей від 0 до 5 років. Це діти з недосконалою ще анатомо-фізіологічно недосконалою імунною системою. Наступний пік захворюваності це вже підлітки: 15 17 років. Найчастіше у дітей розвивається туберкульоз в перші роки інфікування, і тоді вони захворюють на так звані первинні форми туберкульозу, які властиві виключно дітям виключно дітям. Наймолодша дитина, з якою я в своїй практичній діяльності зустрічалася, це дитина п'яти місяців захворіла на туберкульоз із вогнища туберкульозної інфекції. А найстарша людина це жінка 87 років. Що змінилося у підходах лікування туберкульозу у дітей за останні роки? По перше, з'явилася можливість лікувати дітей амбулаторно. Дітей з легкими, так званими формами туберкульозу, ті, які не виділяють паличку туберкульозу, ми можемо лікувати в амбулаторних умовах. І таким чином ми можемо не вводити дитину, застерігти дитину від того стресу, який би вона отримувала, будучи госпіталізованою в стаціонар. Сьогодні госпіталізується в стаціонар діточки з бактеріовиділенням, з тяжкими ускладненими туберкульозними процесами і таке інше. Терміни лікування змінилися на користь зменшення. Якщо раніше ми звичайний, чутливий туберкульоз з легким перебігом лікували щонайменше 6 місяців, то тепер ми маємо можливість його лікувати 4 місяці. Якщо раніше стійкі до препаратів, туберкульоз ми лікували 24 місяці, то сьогодні ми маємо можливість лікувати 9, 12 і навіть менше місяців. Діти, які навчаються в школі, вони сьогодні мають можливість продовжити навчання вже через три тижні після початку лікування, якщо вони були бактеріовиділювачами. А якщо дитина не була бактеріовиділювача, все ж таки в нас більшість дітей не є бактеріовиділювачами, так вони з початку лікування вже можуть відвідувати навчальний заклад. І не переривати своє спілкування з соціумом, не отримуючи додаткових стресових і психологічних навантажень. Як діє вакцина БЦЖ? Чи дійсно вона ефективна? Прищеплюємо ми для того, щоб наші діти, яких ми вакцинуємо, до речі, на третій п'ятий день життя. Це дитина ще зовсім з недосконалою імунною системою. Якщо вона буде виписана з полового будинку і, не дай Боже, зустрінеться з бактеріовидільвачем, вона стовідсотково інфікується і захворі на туберкульоз. Так от ця вакцина вона захищає від дуже тяжкого перебігу туберкульозу, від так званих генералізованих форм туберкульозу, від смертельних випадків туберкульозу. У нас на щастя діти ну майже поодинокі випадки у невакцинованих дітей від туберкульозу. Туберкульозу з ураженням центральної нервової системи, від якого дітки, якщо захворіли до року спостереження, вони можуть помирати і, на жаль, помирають. Тобто, вакцина БЦЖ це засіб захисту від смертельних форм туберкульозу. Чи існує вакцина від туберкульозу, яка повноцінно захищала від хвороби і дорослих, і дітей, така як, наприклад, від кору або кашлюку. Насправді це наша мрія. Не тільки нас, українців, мрія таку вакцину мати, а мрія всього світу мати вакцину від туберкульозу, яка б дозволила покінчити з цим захворюванням назавжди. Сьогодні науковці інститути працюють над створенням такої вакцини, і насправді. Проводиться випробування шести або навіть семи вакцин, які планується вже до 26-27 року запустити у виробництво. І сподіваємося, що це надасть можливість, як то і планувалося до 2030 року подолати за допомогою саме цього кроку. Туберкульоз чи є діти, яким протипоказані щеплення проти туберкульозу? Звичайно, є діти, які з певних причин не можуть отримати таке щеплення, є такі абсолютні протипоказання, коли взагалі в житті не можна більше ніколи проводити таке щеплення. І є такі відносні протипоказання, термінові. Так от абсолютними протипоказаннями є імунодефіцитні стани у дітей, випадки генералізованої БЦЖ інфекції у родичів. Віл-інфекція з тяжким особливо перебігом у діточок. А всі решта протипоказань вони залишаються терміновими і після нормалізації стану дитини дозволяється зробити щеплення. Це будь-які негаразди з боку здоров'я дитини там ГРВІ... Низька вага при народженості, недоношеність, нез'ясований віл статус дитини, якщо дитинка народилася від матері, яка є носієм ВІЛ-інфекції або хвора на снід тощо. Чи можна вакцинувати дитину пізніше зазначеного у календарі щеплень періоду? Так. Зараз багато педіатрів задають таке питання, бо в нас. Утворилися деякий прошарок дітей, нещеплених пологом будинку з певних причин, або вони були вакцин БЦЖ, або е, були протипоказання у дітей. І діти вже е, мають вік, в якому на, який, начебто, в календарі щеплень не прописаний для вакцинації БЦЖ. Але. Дитину можна щепити в будь-якому віці від туберкульозу, але за однієї умови, якщо вона залишається неінфікованою на туберкульоз. Як це підтвердити? З'ясувати це можна або пробою Манту, або квантифероновим тестуванням. І якщо ці тести показали, що дитина не є носієм латентної туберкульозної інфекції, вона може бути прищеплена вакциною. Абсолютним протипоказанням до щеплення БЦЖ, також е наряду з тими, що я перерахувала, є наявність латентної туберкульозної інфекції. Таких діточок щепити не можна. Чи можна щепитись у дорослому віці? Так, чому ні? Можна щепитися у дорослому віці, але знову така сама умова: відсутність латентної туберкульозної інфекції. На жаль, в Україні за роки епідемії туберкульозу, яка в нас тривала з 1995 року, з піком показників у 2006 році сформувалися великий прошарок населення дорослого, який інфікований на туберкульоз. Тобто, серед дорослого населення в нас майже немає людей. Які б не були носіями латентної туберкульозної інфекції, з якого віку дитині потрібно розповідати про небезпечні хвороби, як від них захиститись і як розповідати про це правильно? це дуже добре, що ми сьогодні говоримо про те, щоб навчати наших діточок вже з малечі, здоровому способу життя. І коли дитинка вже сприймає казочку мультик, якусь інтерактивну гру, яка на зрозумілій для цієї дитини мові розказує про те, як важливо бути здоровим, про те, як правильно харчуватися, про те, як правильно поводитися в суспільстві, то можна це робити ну, з будь-якого віку, бо всі діти в нас знаходяться на різних ступенях свого розвитку, і одна дитина вже в три роки розуміється. На деяких питаннях, які більш такими важкими виглядають для іншої дитини. На цьому поки що все. Більше в наступних випусках знай і не бійся. Програма створена за підтримки партнерства Зупинимо туберкульоз Україна. До зустрічі!